Готові?
Да, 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 давай, давай, давай.
Все. Е, вітаю мої. Е, блядь, ладно, я не буду так більше. Е, ці глядачі, сьогодні у нас на обзорі а, якась там уже мільйонна, мільйонна обнова наш, на, нашої гри Nightly Horrors of Vaniko's House.
Та який, який обзор?
Ванікос — це я.
Це, це просто ми показуємо свою роботу.
<clears throat> Обзор, огляд, огляд, добре, огляд. Він русофоб, закрий рот. А, Nightly Horrors of Vaniko's House.
Shut the fuck up.
Тихіше. Як бачите, ми додали таку, таку картинку, такий логотип з отаким шикарнішим обличчям. Я б, я, я б це обличчя розцілував би, але не можу, на жаль. У нас є дві кнопочки поки що.
Логотип поки що не... не...
Play, Play та Settings. Натискаємо Settings, і в нас є, е,
Стоп, вихід, да.
да, в нас є е, налаштування. Тут є налаштування аудіо, тут є абсолютно все: Master, Screamer, Ambience, Interaction, Voice та Display. Display ми можемо змінити Resolution.
Full screen.
Як не дивно, да?
Brightness. Не тільки resolution можна.
Так, Resolution, Full Screen, блять, ой. <laughs> А, і Brightness, так. Brightness на максимум ставлю, тому що ніхера не видно.
Не, на мінімум, на мінімум, давай.
Ні, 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 ні. Треба, щоб глядачі все бачили. Ця, ця кнопочка, я, я вам, я вам не дозволяю на неї, ну, я вам не дозволяю на неї натискати, я не буду натискати.
Не, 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 не спойлери.
Типу, якщо ви на неї натиснете, це двадцять років тюрми. Так, let's go.
Реал.
Натискаємо play. У нас є на вибір, на, на вибір перша та друга ніч. А, вибираємо другу, тому що, да, вони вже лохи, вони, ой, точніше, вони вже круті.
Першу ніч вони вже бачили.
Вулиця трошки буває. І граємо в другу.
Спалився.
Я знаю, що вам хочеться, хочеться плакати, я теж би заплакав, як бачите, у нас дуже класна механіка гранат, коли на них наводишся, в них пропадають текстури, це така магія.
Блін, без чарівного голосу. Якось незвично починати.
Без якого... А, блін, точно. Треба, да, а,
Я чула дивні звуки.
себе під ліжком та за вікном. Так, ми з вами одразу спавнимося в дуже знайомому для нас місці, а, на нашому ліжку.
Ні, ну знаєш, минуло не дуже знайомо.
Можна підійти до ноутбука.
Ти знаєш, як довго ми, блін, це робили без апдейту. Глядачі ніфіга тупо не зрозуміють. Тут раніше текстур не було.
Да, точно.
Не було.
Точно, вони ж навіть про Макса Кравча не знають. Окей.
Да-да-да.
А, ми спавнимося на ліжку, у нас є камера, у нас є камери, да, по всій хаті. А, і в нас тут спавниться два наших а, кента.
Кам.
Один вже біжить сюди до нас під ліжко, а інший вже біжить до нас до вікна.
А в нас з'явилося два нових, два нових бидла. Так їх будемо називати, бидли. А, один на криші, у нього є чотири а, точки, де він може знаходитись, а його кінечна точка – це каналізація.
Знаєш, Вань, Вань, лох.
Блядь!
Лох. А де скример? What the fuck?
Реально.
What the fuck?
Що про... А, точно, я, я коли Маші стримав, я ж скрімери прибрав, тому що вона боялась.
Та нахер... Боже, боже. Вімкни скримери назад.
А, так вони ж стоять.
Стоп, так чекни, чекни їх, чекни їх.
Макс, тебе не працюють скрімери. А, почекай.
Ваня, де звук? Ваня, я не поняв, що ти зі звуком зробив. What the fuck?
О, let's go.
Чо, чо ніфіга не чутно? Підкрути...
Це чутно, чутно, тепер, тепер чутно, тепер чутно.
Окей.
Ти постав демонстрацію по, по, по громче.
А, реал.
Так.
А, реал, гучність трансляції п'ятнадцять відсотків.
От, стоп. Дебіл, блядь.
<laughs> Shut up, shut up.
Чому не чутно? А ми додали а, тепер текстури на більшість об'єктів. Не дивуйтесь, ліжко потім ще додам.
А я тут думаю, що ніфіга не чутно.
Може підійти до вікна. Ми змінили, ми змінили а, текстуру турніка. Так.
Це не тут. Лох.
Блять, вони, вони, сука, заважають. Вони заважають.
Видали їх.
Хороша ідея, Макс. Хороша ідея.
Знаєш що, давай ми будемо, давай ми просто будемо грати в цю гру як Маркіплеєр в FNAF. І просто будемо показувати, як все працює тим, що ми граємо. Хороша ідея, ні?
Окей, да, добре. Да, добре.
А тим часом поговоримо про, про щось.
А тоді... Блять, як всім насрать, але окей, давай. А, добре.
Ну, от, наприклад, не знаю. О, точно, треба ж advertisement. Треба усім сказати, що можна гру тепер встановити на халяву. В itch крапка io.
Да! Це тимчасово, тому що, що ви, коли ви, ну, це поки вона в бета-версії, вона безкоштовна для юзання, але коли гра вийде, то, блядь, ви повинні заплатити нам пів своєї душі.
Let's go!
Ну, це так, це ще, це ще, це ще з, зі скидкою, типу, а коли без скидки, то вообще піздець.
Шкода, що я не вірю в душу. А, це зі знижкою.
Там тіло плюс душа.
Да, без знижки там повна душа. Ні, дві третіх душі.
Да.
Ми, ми не повні жлоби.
Да. Коротко розкажу про нових двох би- бидля... бидлянів. Це Макс Кравч та Синус. І а, Ваня Мамонт. На їх навіть три. А, да. А, Макс Кравч, у нього є чотири пози- позиції, де він може знаходитись.
Марк. Марк.
Блядь. Макс...
Лох.
А, Марк Кравч, Марк Кравч. <clears throat> А, у нього є чотири позиції, де він може знаходитись.
Тебе стримали.
Він стрибає з криші, потім в двір, потім е, е, в будинок, а потім вже до нашої двері.
Буває, стрибає з даху.
<laughs> Да. А, і він підходить нам до оцих дверей. До оцих дверей.
Перше, що він робить, це суїцид.
Да. <laughs> І ми можемо <clears throat> взяти рушницю і звуків не чутно.
Що зв... Куди звуки поділись?
Да, це наші баги йобані. Не завантажуйте цього, будь ласка.
Та це shut the fuck up, це ти щось не надовбав, блін.
Не треба мені, не, не треба брехати, Макс.
Та чуєш, блін.
От. І ми повинні стріляти в двері, щоб просто вбити того інваліда, який за, за стіною. За дверями.
Ой, стрім лагає.
Так. Синус, це в нього є теж чотири позиції, три із ко... дві із котрих він... А, раз, два, три. Три із котрих він видний, а одна із них не видна.
Ой-ой-ой. Ваня, у тебе стрім лагає жорстко прям.
Це не моє, це твої проблеми. Мені похуй.
Так чу, блін.
Глядачам похуй.
Реал. Кому треба дивитись на, на те, що... що... Реал.
Да, все. Що ти... Блядь, я не співаю, нахуй. От. А, синус, він йде до каналізації, коли він в каналізації, він нам а, ламає sanity. У нас sanity пропадає дуже швидко, і нам потрібно підійти спочатку до ноута, натиснути на магічну кнопку.
Здоровий глузд.
А, сам синус пройде, пройде і...
Магічно. Так, до речі, блін, якого фі...
Закрий рот свій! А, і потім треба а, підійти до труби оцієї і натиснути кнопку. Блядь, не видно.
Ваня, у тебе свій занадто маленький дисплей.
Закрий рот. А, і... Да, натиснути на кнопку, і він просто з'їбеться назад собі на кришу. Оцей він, до речі, чмо йобана така, сука, падла, скотина.
Реал.
Гра потребує в фіксу два мільярди разів. Розроб, розроб, один із розробників дебіл, мертвий, але окей, неважливо. А, от, що надалі. І а, Ваня Мамонт, коли в нас закінчується...
Хіба мама винувата, що дитина дурнувата?
Ну так, це про тебе. А, і коли в нас закінчується сеніця,
Shut the fuck up. То все.
сеніця, це розсудок, розум, а, то приходить Ваня Мамонт,
Здоровий глузд.
рот закрий.
Ти.
Глузд, блядь. Ти убиток. А, і коли в нас закінчується сеніця, то Долбойоб.
Здох.
Ваня Мамонт тобто, йде з вулиці до нас. До нас. І від нього неможливо захиститись, можливо, тільки якщо таймер закінчиться, час перебування в, ну, в самій, в самій грі. А якщо ні, то...
Ти, до речі, апдейт скинув вже в GitHub.
Ні.
Блін.
То, да. Гра, блядь, не іграбельна взагалі, не грайте в неї, тут грати, блядь, неможливо.
Ага.
Все.
Девлог офігенний. Один з розрабів каже не грати в гру, інший просто якесь рандомне говно говорить. А, да, все на максимум.
Будь
І ри.
Я чула дивні звуки у себе під ліжком та за вікном. Треба буде перевірити. Я чула дивні звуки у себе під ліжком та за вікном. Треба буде перевірити. Я, я чула дивні звуки у себе під ліжком та за вікном.
Не.
Треба буде перевірити.
А, та блін, знову стрім лагає.
ласка, будь ласка, якщо ви додивилися до цього моменту, скажіть, наскільки цей голос охуєнний, якщо його послухати в нормальній формі, я знаю, що він піздатий.
Я чула дивні звуки у себе під ліжком та за вікном. Треба буде перевірити.
Да, дякую, дякую. Все, от наша гра, гра говна. Просто. Будь ласка. Е, можете її купити, щоб вона просто у вас в бібліотеці лежала колись.
Нема за що.
Але грати, ну, ну його нахер.
В якій бібліотеці вона одразу в комп'ютер іде? З вірусом, спакованим.
А, <laughs> з вірусом, зі бомба, коротше, там лежить.
Real. А, fuck.
Все, всім дякую за просмотр, щоб, щоб ви жили щасливо і здоров'я вам, і вашим батькам, і вашим дітям. Неважливо, що вам років дванадцять, тому що тільки десятиліття.
Хіба що ви москаль?
Ну да.
Москалі все одно укром... укромовних не дивляться.
А хуй їх знає.
Здається. Ну, окей. Це було.
Все, всім дякую, всім пока.